Доброго дня всім. Я б хотів почати свій виступ з того, що дійсно реформування пенітенціарної служби і пенітенціарної роботи, яка відбувається в Україні, вже давно стало нагальністю і необхідністю. І е, я впевнений і знаю про те, що більшість співробітників, майже переважна більшість, всі розділяють необхідність змін, тому що е, склалася вже така ситуація, як е, колись давно писали, верхи не можуть, низи не хотять. Насправді і співробітники не можуть працювати в тих умовах, які е, законодавчо на сьогоднішній день склалися, і е, засуджені, і ув'язнені, які відбувають е, покарання і притягаються до відповідальності в слідчих ізоляторах, не можуть перебувати в тих умовах, які вони перебувають. Тому ідея ця, вона висить в повітрі і вона є необхідною. Але на сьогоднішній день та ситуація, яка законодавчо склалася навколо цієї проблеми, вона трохи випадає із правового поля, і я б хотів звернути увагу на декілька акцентів, які необхідно розуміти, коли ми оцінюємо те, що відбувається навколо ліквідації пенітенціарної служби. Насправді, упущено декілька первинних речей, які необхідно зробити для того, щоб потім далі реформувати пенітенціарну службу. Необхідно законодавчо забезпечити. Якщо на прикладі закона, якщо на прикладі реформування міліції в поліцію, ми повинні зробити декілька висновків і зробити висновок собі такий, що ми спочатку повинні визначити напрям, вектор розвитку пенітенціарної реформи, потім законодавчо її забезпечити і далі впровадити в план, цей план в життя. На сьогоднішній день постанова триста сорок три від вісімнадцятого травня шістнадцятого року Кабінету міністрів, вона суперечить основним засадничим законам, які регулюють кримін... роботу кримінально-виконавчої служби. Це і закон про кримінально-виконавчу службу, який визначає, що це є центральний орган виконавчої влади, який відповідає за виконання покарань. Це і закон України про попереднє ув'язнення, який ще дев'яносто третього року, який, який потребує серйозних змін для того, щоб ситуація в слідчих ізоляторах змінилася на краще. Це декілька блоків Кримінального процесуального кодексу, який працює в Україні і регулює слідство і порядок відбування покарання також. Пенітенціарна служба визначена як один із суб'єктів дії цього кримінального процесуального кодексу. Там теж все залишено без змін на сьогоднішній день.
Закон Кримінально-виконавчий кодекс, який регулює порядок відбування покарання, також не приведено у відповідність з тими ідеями, які е, і озвучені, і ще не озвучені, які тільки вітають в повітрі. Тому е, я б пропонував би при реалізації реформування пенітенціарної служби враховувати обов'язково необхідність зміни законодавчого поля в першу чергу. Це ті основні закони, які я назвав, і ще близько, за оцінками Верховної Ради комітету, близько сорока законів потребують внесення змін для реформування пенітенціарної служби. Необхідно визначити спочатку правові засади цього, зробити певні реформування законів, внести зміни. І саме для цього необхідно вислухати і експертів, і громадськість, яка також зацікавлена в цьому питанні, і духовенство обов'язково необхідно враховувати думку, тому що без духовного просвітлення, без духовного просвітлення засуджених і без е, приходу їхнього до переосмислення того вчинку, який вони вчинили, неможливо побудувати нормально структуру пенітенціарної служби. Дякую за увагу.